А у вас є щось подібне? Не хвилюйтесь про потужність. Зараз цей світильник світить всього на двадцять шість відсотків. Це Godox M L сто R. сто означає сто ват. Погляньте, він може освітити цілу кімнату. Має чотирнадцять креативних ефектів: блискавка, несправна лампа, телевізор, феєрверк, вогонь та багато інших. Температуру світла можна змінювати від тисячі восьмисот до десяти тисяч кельвінів. А ще він має повний спектр R G B, тож можна обрати будь-який колір під настрій. Використовувати як основне світло або як фонове, щоб виглядати по-справжньому круто. Світильник має дев'яносто п'ять T L C A, тому передає кольори шкіри максимально точно. Кріплення Godox сумісне з більшістю модифікаторів, а в комплекті є лінзовий рефлектор M L L п'ятнадцять, який майже подвоює яскравість і створює ефект прожектора. Ідеально для жорсткого світла. А якщо потрібно м'яке і розсіяне світло для обличчя, просто надягніть цей ліхтарик. Буквально за секунду і обличчя виглядає чудово. Живити можна через U S B. А для зйомок без розетки використовуйте батарейну ручку від Godox на дев'яносто п'ять ват годин. Вона тримає до п'ятдесяти хвилин безперервного світла і підходить для інших пристроїв Godox. З цими аксесуарами світильник стає суперпортативним, потужним та легким. А ще можна керувати ним через додаток Godox Light. Тож, якщо ви шукаєте компактне універсальне світло, цей комплект точно вартий уваги.